Слава Україні! Сьогодні в місті Луцьку з візитом перебуває Віктор Федорович Янукович, оскільки його візит є дуже засекречений і люди не мають можливості зустрітися з ним і сказати, чи дійсно вони вітають його на Волині, ми проводимо акцію «Кілька слів для Януковича», під час якої кожен лучанин може сказати все, що він думає, все, що йому наболіло, і звернутися до Януковича. Сподіваємося, прес-служба президента обов'язково подивиться це відео і зробить висновок.
Шановний Віктор Федорович, ви приїхали на Волинь якраз в період масового збору картоплі. І дуже багато патріотів не змогли вас зустріти так, як хотіли. В свою чергу я якраз віз дві сумки свого рідного міста Рожище, віз своїм дітям молоко, картоплю, кролика. І змушений був ці 40 кілограм перти аж з Вишкова до п'ятої школи через те, що в зв'язку з вашим приїздом закрили дороги і маршрутки не їздили. Завдяки цьому мені особливо запам'ятався ваш візит. На майбутнє ви не приїжджали до нас, здається, вже майже 2,5 роки. І було б краще, якби не приїжджали б і далі. Дякую за увагу.
На бікбордах написано: «Волинь вітає президента України Віктора Януковича». Янукович, Волинь тебе не вітає, ми тебе не хочемо, ти не наш президент.
Просто треба оцю красиву жінку, оцю розумну, да? Випустити на волю, і все.
Я хочу вам сказати кілька слів. Виборці Луцька, мого округу 21-го, просили передати вам, щоб ви своєю владою зняли прем'єр-міністра, тому що він так погано працює за 3,5 роки, що державний бюджет, дефіцит має 30 мільярдів.
То я йому писала письмо, він мені прислав, я не по тому. Що казати ще йому? Він мені прислав письмо, що я не по тому.
Не по тому, а по чому?
А по чому ж ти? Що діти такі, як ви, не мали роботи? Скажіть, а?
Що я маю їхати в Польщу, якщо я можу тут гроші заробити? То наш нам такий президент.
О!
То дай мені роботу тут, я тут буду гроші заробляти. Наш мені їхати в Польщу? Що я буду вкладати за тут за 1,5 тисячі? Такий президент нам точно не потрібен.
Чи його оточення. Юлька хай сидить, і він разом з ними.
Тільки кілька.
Дивуюсь, як він не бачить, як його опускають, він знає, що таке слово опускають, його назначені ним чиновники, особливо місцеві, в тому числі наші волинські.
Щоб мені доплатили пенсію. Все. От. Більш таких я претензій не маю.
Віктор Федорович, ви не мій президент. До побачення.
Вітя, твоє вісячество, ти і твої нігери-піонери, яких ти називаєш Верховною Радою, це просто вилупки, які ганьблять нашу країну. Вітя, коли ти йшов на пост президента, Вітя, ти перебрав.